Знаєш, що найбільше лякає деяких людей? Не війни, не темрява і навіть не самотність. Повідомлення. Ми будемо у тебе через годину. Все. Паніка. Мозок вмикає тривогу, серце починає стукати швидше. І не тому, що вони не люблять гостей. Просто для них саме поняття «вдома» – це святе. Дім – це не просто місце, де ти спиш. Це простір, де можна зняти маску. Ту, яку носиш щодня – на роботі, у транспорті, навіть серед друзів. Там ти не мусиш бути ввічливим, веселим чи зібраним. Можеш сидіти на підлозі з чашкою чаю, не розмовляти кілька годин, дивитися в одну точку і просто бути. І ось у цей твій маленький світ хтось хоче увірватися. Люди, які живуть із постійним контролем над собою, сприймають це як вторгнення. У психології це називається порушення особистих меж. Коли хтось, навіть близький, заходить туди, де твоя нервова система нарешті розслабляється. Це як якщо б хтось увірвався в твій сон і сказав: «Посміхнись, насолоджуйся компанією». У таких людей вдома кожен предмет має значення, кожна річ – продовження їхнього внутрішнього світу. І коли вони чують «давай ми до тебе зайдемо», в голові починається справжній фільм жахів. Пилюка на полицях, штори старі, кухня не ідеальна, що подумають? Це не просто думки, це внутрішній критик, який активується автоматично. Він шепоче, що будь-яка недосконалість – доказ, що з тобою щось не так. Проблема не в брудній чашці чи плямі на дивані. Проблема в перфекціонізмі, який тут перетворюється на пастку. Людина ототожнює себе з простором, у якому живе. Якщо дім не ідеальний, значить не ідеальний і я. Це спотворене мислення, але воно глибоко вкорінене. Бо дім для них – це візитна картка, частина самооцінки, яка постійно під мікроскопом уявних очей інших. Уяви, ти проводиш день у соцмережах, бачиш ідеальні інтер'єри, сяючі кухні, стильні спальні, а потім дивишся на свою квартиру і думаєш: ні, тут не можна нікого кликати, вона не така.
І починаєш чекати моменту, коли все буде готово. Коли зроблю ремонт, куплю новий диван, наведу порядок. Але цей момент не настає, бо планка весь час піднімається, і тоді людина поступово замикається у власній капсулі. Не запрошує нікого, бо соромно. А чим більше мовчить, тим сильніше це почуття зростає. Замкнене коло, де сором і страх стають головними охоронцями її простору. І ось тут починається найцікавіше. Бо є ті, хто взагалі не хвилюється, чи чисто в них удома. Вони просто не хочуть, щоб хтось туди приходив. Але зовсім іншої причини. А тепер уяви іншу ситуацію. Людина не боїться, що її осудять. Вона не соромиться меблів і не думає про пил. Вона просто втомлюється від самої думки, що вдома будуть люди. Її мозок сприймає це не як подію, а як загрозу ресурсу. Бо для неї спілкування – це не заряд, а витрата енергії. Це тип людей із переважно інтровертною нервовою системою. Вона працює інакше. Їм потрібно більше часу, щоб відновитися після соціального контакту. Зовні вони можуть виглядати товариськими, навіть яскравими. Але після кожної зустрічі внутрішній спад, мов після марафону. І от вдома, де вони нарешті можуть мовчати, знімати усмішку, розслабляти плечі, хтось каже: «Ми заїдемо на хвилинку». І для них ця хвилинка звучить як «ти залишишся без свого кисню». Бо дім – це єдиний простір, де не треба бути соціальним, де не треба реагувати, слухати, підтримувати розмову. Коли гість приходить, навіть улюблений, це вже соціальна роль. Ти автоматично вмикаєш сценарій поведінки – пригостити, підтримати, розважити. І все, енергія знову витрачається. Є навіть такий термін – сенсорне перенавантаження, коли навколо занадто багато звуків, рухів, голосів, і мозок просто не витримує потоку стимулів. Для інтровертів дім – це фільтр, що відсікає шум світу, а гості – це пробоїна в цьому фільтрі. Навіть якщо ти сидиш поруч і просто мовчиш, твоя присутність для господаря вже подразник, сигнал, що потрібно бути в тонусі.
Уяви, що ти працюєш лікарем, учителем або менеджером. Цілий день люди, питання, чужі емоції, нескінченне потрібно відповісти. І от ввечері ти нарешті вдома. Мовчання, чай, котик. І тут дзвінок. Ми поруч, заскочимо ненадовго. Відмовити незручно. Погодитися боляче. Усміхаєшся, погоджуєшся, а потім після відходу гостей просто сидиш у тиші, ніби після бурі. Це і є емоційне виснаження. Стан, коли навіть приємне спілкування не приносить радості, бо батарейка давно на нулі. Такі люди часто здаються холодними або замкнутими. Насправді вони просто охороняють свій ресурс. У них немає іншого місця для перезарядки, крім дому. І коли хтось приходить туди навіть з добрими намірами, це схоже на вторгнення в процес відновлення. Цікаво, що інтроверт може бути душею компанії, але тільки на нейтральній території – у кафе, на прогулянці, будь-де, де він сам вирішує, коли вімкнутися, а коли відійти. Це про контроль над кордонами. І тут ми підходимо до ще одного, глибшого механізму. Бо іноді справа не в енергії, не в втомі, а в тому, що колись ці межі вже порушували. І мозок запам'ятав, що дозволити людям у свій простір небезпечно. І тоді кожен дзвінок у двері стає не просто стресом, а тригером старих спогадів. І ось тут починається інша історія. Історія тих, кого минуле навчило тримати двері зачиненими. Коли ми говоримо про небажання пускати людей у дім, важливо розуміти, це не просто звичка чи примха. Це ціла система психологічних реакцій, що формувалась роками. Іноді вона починається ще в дитинстві. Уяви дитину, яка жила в родині, де постійно були гості. Без попередження, без дозволу. Дорослі сміються, розмовляють, а дитина стоїть збоку, не маючи куди сховатися. Або ще гірше, її соромлять при чужих, жартують над нею, змушують бути ввічливою, навіть коли не хочеться. Для дорослого це просто епізод, а для психіки дитини – порушення базового почуття безпеки. Бо дім мав бути місцем, де можна бути собою, а став сценою, де тебе оцінюють. Психологи називають це формуванням захисного патерну уникання.
Людина вчиться: щоб уникнути болю, краще не впускати нікого. І цей паттерн переноситься у доросле життя, навіть якщо свідомо ти вже не пам'ятаєш, звідки все почалося. Коли хтось каже «давай я прийду», мозок не бачить різниці між другом і тим старим досвідом. Він автоматично запускає сигнал тривоги: небезпека, готуйся оборонятись. Є ще один тип ситуацій, коли колись гості поводилися неповагою. Хтось зламав річ, залишив безлад, насміхався. Мозок – дивовижно точний архіваріус. Він зберігає навіть ті дрібні сцени, про які ми не згадуємо, але тіло пам'ятає. Наступного разу, коли ти чуєш «приїдемо в гості», у грудях з'являється напруга, навіть якщо логікою ти розумієш – ці люди інші. Це і є тілесна пам'ять, коли тіло реагує раніше, ніж розум встигає осмислити. Дослідження показують, що у людей із підвищеною чутливістю нервової системи highly sensitive persons рівень кортизолу, гормону стресу, зростає навіть від незначних змін у звичному середовищі. Наприклад, від звуків чужого голосу вдома або перестановки речей. Тому для них візит гостей не просто подія, а біологічний стрес. І цей стрес накопичується, навіть якщо ззовні вони поводяться спокійно. А буває інша історія. Людина живе поруч із токсичним партнером чи родичем. Будь-яка зустріч вдома – ризик, що правда вилізе назовні. І тоді страх гостей – це не про небажання, а про психологічну оборону від сорому. Мозок будує цілі фортеці навколо вразливих місць. Він не дозволяє показати їх світові, щоб зберегти рівновагу. Усе це з'єднується в складну систему – комплекс уникання соціальної оцінки. Одні бояться бути недостатньо гарними, інші – занадто відкритими. Хтось ховає втому, хтось минуле, хтось справжнього себе. І хоч виглядає це як звичайна відмова від гостей, насправді це відображення глибокого внутрішнього страху, що тебе побачать не таким, яким ти хочеш здаватися. І ось тут виникає парадокс. Деякі люди, які бояться осуду, насправді самі постійно оцінюють інших. Це не злість, це проєкція, спосіб психіки зменшити тривогу, переклавши її назовні. Якщо я критикую, значить я контролюю. І цей контроль стає пасткою. Чим більше ти намагаєшся керувати враженням, тим сильніше боїшся його втратити.
Та є ще одна зовсім інша причина, через яку двері залишаються зачиненими. Вона не про тривогу, не про сором і не про втому. Вона про те, як ми вимірюємо власну цінність у порівнянні з іншими. І от саме з неї починається наступна частина. Коли страх осуду і бажання контролю зливаються, життя поступово стискається до розмірів квартири. Людина звикає жити в обороні. Вона прибирає не тому, що хоче чистоти, а щоб не відчути сором. Вона не кличе друзів не тому, що не любить, а щоб не дати реальності шанс нагадати. Її дім не ідеальний, а значить, і вона сама ніби не дотягує. Це називають внутрішньою самооцінною залежністю, коли власна цінність підвішена на зовнішньому схваленні. І ось що цікаво. Чим більше людина уникає цих ситуацій, тим сильніше формується поведінкове підкріплення страху. Мозок запам'ятовує: «Я не пустив нікого», і стало спокійніше. Наступного разу він автоматично вибере уникання. І так, крок за кроком, простір безпеки стає кліткою. Вона комфортна, затишна, але замкнена. А тепер подивись, як цей механізм проникає в інші сфери життя. Людина починає уникати не тільки гостей, а й будь-яких ситуацій, де її можуть оцінювати. Не виступає на роботі, не запрошує на день народження, не знайомить близьких між собою. Коло спілкування звужується і настає соціальна ізоляція під виглядом самодостатності. «Мені просто добре наодинці», – каже вона, але в глибині відчуває самотність, яку соромно визнавати. Іноді страх гостей має матеріальне обличчя. Людина боїться показати, як вона живе. Маленька квартира, старий ремонт, дешевий посуд. Вона порівнює себе з іншими і кожен раз виходить гірше. Це не про речі, це про когнітивне викривлення негативного порівняння. Коли ти бачиш тільки те, що у тебе гірше, і не помічаєш, що в інших свої болі, свої компроміси. Є і зворотна сторона. Люди, які живуть заможно, іноді бояться запрошувати саме через достаток. Бояться зависті, пліток, фраз «ото розкошуєш». Їм здається, що кожен предмет стане об'єктом оцінки. І тоді замість радості володіння приходить тривога володіння. Це феномен соціальної тіні, коли успіх стає чимось, що треба ховати, щоб не викликати відторгнення. Такі внутрішні конфлікти мають дивний побічний ефект. Людина наче прагне близькості, але вибудовує стіну між собою і іншими.
Вона хоче, щоб її розуміли, але не дає можливості пізнати. Це створює когнітивний дисонанс, напруження між тим, чого прагнеш, і тим, як дієш. У результаті виникає хронічна втома від людей, якої не лікує навіть тиша. Бо проблема не в кількості спілкування, а в тому, що воно завжди про контроль, а не про щирість. Цікаво, що дослідження показують, коли людина довго живе в такому стані, її мозок починає сприймати навіть потенційну близькість як загрозу. Це називають нейронною адаптацією до ізоляції. Чим довше ти один, тим важче впустити когось. І кожна спроба вийти з цього кола здається болючою. Але парадокс у тому, що всі ці механізми колись були способом захисту. Вони виникли, щоб уберегти. Просто тепер захищають від того, чого вже давно немає. І поки ми не навчимось розрізняти, де захист, а де звичка, двері нашого дому залишатимуться замкненими. І ось тут, на фінальному етапі, найголовніше питання – як навчитися відкривати ці двері, не руйнуючи почуття безпеки? Знаєш, у чому найцікавіше? Усі ці люди такі різні зовні, але всередині їх об'єднує одне – потреба зберегти себе. Хтось ховається за перфекціонізмом, хтось за тишею, хтось за соромом, а хтось за страхом бути не тим, ким очікують. І в цьому немає нічого дивного, бо кожен із нас хоче, щоб його простір, фізичний чи емоційний, був безпечним. Просто одні це роблять через відкриті двері, а інші – через замкнені. Але якщо придивитися, у всіх цих історіях є спільний мотив – контроль над вразливістю. Ми боїмося, що, впустивши когось у дім, впустимо й у себе, що нас побачать справжніх, із недосконалістю, з втомою, з життям, яке не завжди виглядає як треба. І саме цей страх визначає не лише стосунки з людьми, а й ставлення до життя. Бо якщо ти боїшся показати свій дім, ти, можливо, боїшся показати й свій світ, свої думки, свої слабкості, свої мрії. Життя поступово перетворюється на добре прибрану вітальню, у яку ніхто не заходить. Усе ніби на місці, але повітря застило. І десь у цьому застої народжується тиша, схожа не на спокій, а на відсутність руху. Ми звикаємо до неї, як до старої ковдри, бо вона знайома і передбачувана. А потім дивуємося, чому зв'язки з людьми стають слабшими, а серце важчим.
Може, саме в цьому й полягає справжня близькість. Не в тому, щоб запрошувати когось до себе, а в тому, щоб не боятися, якщо вони побачать тебе справжнього. Без фільтрів, без декорацій. Бо зрештою люди приходять не дивитися на наші штори, а на нас. І поки ми ховаємося за страхом осуду, ми відрізаємо себе від того, що могло б нас наповнити. Може, варто час від часу відчиняти двері, не обов'язково фізично, а хоча б у думках, давати простір тому, що лякає. Бо саме там, за порогом дискомфорту, починається справжнє життя. Тож спробуй поставити собі просте запитання. Від кого або від чого ти сьогодні закриваєш двері? І чи справді там, за ними, є щось небезпечне? Чи, може, просто ти сам? Якщо цей випуск тебе зачепив, постав лайк і напиши в коментарях, у які двері тобі найважче відчинити.